У радіогаражі в приміщенні Львівського радіо відбулось обговорення щодо подолання наслідків воєнних дій у Львівській громаді.
Першочергова проблема, яка є наскрізна, це є проблема інтеграції внутрішньо переміщених осіб. Вона проявляється по всій фактично всьому спектру діяльності органів місцевого самоврядування. Так само це управлінські рішення, пов'язані з прийняттям рішень, закритістю, напіввідкритістю, структурою міської ради, регуляторною політикою. Це проблеми так само реабілітації і реінтеграції військов, військовослужбовців Збройних сил України, які повертаються в цивільне життя, проблеми транспорту, проблеми укриттів, різний спектр безпекових викликів в інформаційній сфері, безпековій, фізичної, в сфері економічної політики тощо.
Впродовж останніх місяців команда громадської мережі «ОПОРА» провела комплексне дослідження суспільного запиту, а прикладна методика дозволила виявити проблеми громади, що потребують пріоритетного розв'язання. У заході брали участь представники місцевого самоврядування, експертного та громадського середовища та просто проактивні громадяни.